А я взагалі нерішуча людина. У мене це від батька. І я себе за це постійно засуджую. В мене це від матері. І тому кожного разу, коли я не можу прийняти якесь рішення, вони наче сваряться на кухні, але у мене в голові. Типу, Лен, я, я, я правда не знаю, як йому це сказати. Ми з Харкова, тому і сварилися вони зазвичай на восточноукраїнському. Э, э, Лен, Лен, я, я правда не знаю, как ему это сказать. Механиков, да высуни ты язык из жопы, наконец-то. Механиков, высуни ты язык из жопы и сделай хоть что-нибудь полезное для своей семьи. Механиков! Если ты до завтра, до утра не найдешь у себя остатки яиц, ты поедешь к маме домой в Енакиево, Механиков. А це все у мене в голові. В момент, коли я стою в метро в вагоні і думаю, як сказати людині, а ви, ви, ви на наступній виходите? Я, це, це абсолютно жахливо, да. І механіков. Наш рід механікових абсолютно нікому не відомий. Але якби мене запитали, хтось, таких людей не було, але тим не менше, якби мене запитали хтось, Микит, в чому ваша фішка? Я б сказав, всіх нас в певний момент нашого життя наші жінки починають відправляти назад в Зажопінськ, з якого ми приїхали. Ми з батьком ніколи не були близькі, ми ніколи не спілкувалися по душах, але я пам'ятаю, мені моя дівчина якось сказала: Никит, ты бухай, бухай сколько влезет, но, но завтра утром ты соберешь манатки и поедешь к маме назад домой в Харьков. І воно так принизливо ніби, да? Але мені так приємно на душі. Я, я стою, а в мене одна думка. Це я, батьку. Твій син. Тепер я справжній механіков. Стільки, да, але механіко, механіко. Да. Моя мама завжди зверталася до батька за прізвищем. І, типу, механіков, сходи туди, механіков, сделай это. І мені здається, це така неповага, коли ви один до одного звертаєтеся за прізвищем в стосунках. Це, це так не круто, я, я не знаю. Я, мене це так обурювало завжди, тому я пообіцяв собі, що я докладу максимум зусиль, щоб цього ніколи не повторилось вже у моїх стосунках. Саме тому я запам'ятав назавжди, коли моя дівчина вперше назвала мене за прізвищем. Я, я повертаюсь додому, до неї, трішки на підпитку. Окей, трішки на підпитку, трішки. Отже, я заходжу додому, падаю, роняю вішалку, е- і, і вона підходить до мене і дивиться на мене максимально зверхньо, як ви можете зрозуміти, як морально, так і фізично. Е- вона дивиться на мене і каже: ну ти свиня, механіков.
І я пам'ятаю, мене це так тоді обурило. Ну, я навіть припинив блювати, якщо чесно. Я... Настільки це було неприємно, да. Але ні, батьки не приклад по життю для мене, але батьки приклад кохання. Тому що вони були разом двадцять вісім років. двадцять вісім років. І лише двадцять два з них хотіли розвестися. І мені здається, це справжнє кохання, коли ви двадцять два роки обіцяєте один одному, що ви розведетеся, але щоразу знаходите причину цього не робити. Типу, механіков, я тебя ненавижу, я, я тебя ненавижу, мы обязательно разведем, обязательно разведем, но не сейчас. Сейчас не время. Ты видел, как курс скаканул? С пяти на восемь, это ебать его в рот. Выбрали пчеловода, теперь с тобой жить. Ну, ну его нахуй. Я... Какой ужас. Я не знаю. Я враховую досвід батьків при побудові власних стосунків. Е, я... Зараз мені двадцять один, але коли мені було двадцять, я жив ще в Харкові, ми вперше з'їхалися із дівчиною. І я почав дізнаватися багато нового про себе. Е, перше моє відкриття полягало в тому, що наскільки взагалі отам мала відстань між хлопчиком, який відкритий до всього нового, та мужиком, який кожне своє присідання кудись супроводжує словами «Ух, ёпта». Наскільки мала ця відстань? Ну, я, я виявився таким же тупим, як мій батько і дід. Ну, походу, походу, у нас, у чоловіків, є оцей сегмент мозку, який відповідає за що де лежить. І він нахуй вимикається, коли ми знаємо, що поряд із нами наша жінка. Е... Коли мені було треба щось знайти в квартирі, і я знав, що дівчина там, я перетворювався на розумово відсталого. Я ходив по квартирі з максимально тупим обличчям. Я, з мене крапала слина, я не знав, що відбувається. Сфотографуй мене в цей момент, повісь в метро, знизу реквізити, мені б залишали пожертви. Я, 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 я абсолютно в цьому впевнений. І що я ніколи нічого не знаходив. Я завжди здавався, просто починався, починав бити об стіну, плакати, типу це. І щоразу до мене підходить дівчина зі словами: Нікуш, ну що ти загубив? Ну скажи, ну, ну що не так? І я такий, кофточку. Нікуш, зосередься, якого кольору була кофточка? Червона? Вона була... Так вона під тобою, ідіот, ти слиною крапаєш на неї зараз. Що, що з тобою не так? І доводиться якось викручуватись, одразу, типу, знову ти адекватний. Та ти, блядь, розбросала, да? Да. Це ти, ви починаєте сваритися, це... Так люди жили разом в Харкові. Якщо що, я сподіваюся, що зараз щось змінилося, але, але тим не менш. Да, я справді такий тупий, як мій батько і дід, я з них сміявся, повторюю їхні помилки, але проблема в іншому. Я, я, я не знаю, чому вони так пройобуються, але мені здається, я зрозумів, е, чому моє покоління хлопчиків, хлопців не може знайти речі. Усьому винні відеоігри.
Я, я, я зараз поясню. Я зараз звучу, як моя бабуся. Відеоігри ті ваші, блядь. Це, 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 це. Я, це так, але насправді, просто моє покоління, ми, ми з дитинства звикли, що потрібний предмет, він завжди підсвічується. Якщо він не світиться, то це текстура, її не можна взяти, це не ігровий предмет. Що мені з цим робити? Я, я абсолютно не знаю, да. Друге відкриття для себе. А, до речі, а поаплодуйте, хто колись чув фразу про чоловіків, що та чоловіки – це тварини, які хочуть тільки їбатися. Це... Я теж чув цю фразу. Більш того, я вважав, що це правда. Е- я вважав, що це про мене. Е- е, от, е, але коли ми з'їхалися з дівчиною, е- я дізнався про себе, що в мене низька статева конституція. Тобто я не дуже люблю секс. А дівчина, в ній, в неї навпаки висока. І це ж та штука, про яку неможливо дізнатися, допоки ти з кимось не з'їхався вперше. Ну, типу, до того, як ми з'їхались, в мене був секс раз на місяць, я гадав, що я обожнюю секс. Я, я гадав, що я і є секс. Я, я гадав, що я створений для цього процесу і маю заробляти ним гроші буквально. Я... А я пам'ятаю, ми грали в цю тупу гру парами до того, як з'їхались, де треба казати правду. Я не знаю, нахуя ми всі це, це граємо, але, але тим не менш, мене запитали: Микита, як ти вважаєш, скільки разів на тиждень нормально, щоб був секс? І я тоді абсолютно щиро, я такий, ну, двічі на день нормально, помножити на сім, виходить чотирнадцять. чотирнадцять разів на тиждень нормально, щоб був секс у здорової пари, в здорових стосунках. Друзі всі в разйоб такі, ну Микита, ну комік, ну как что-то, как что-то отчебучит, хоть стой, хоть падай, конечно. А я щиро не розумію, що я сказав не так. Я такий, типу, чотири, може мало, може, що не так. Бо потім ми з'їхались, минув тиждень, я згадав, що я ляпнув, і такий, ой, дурак, ой-ой-ой-ой-ой, наскільки я був неправий взагалі. І коли ми з'їжджались, мама дівчини була проти, вона була обурена, бо вона знала, що ми найближчим часом не збираємося одружуватись. І мама дівчини казала самій дівчині, типу, так окей, окей, виходить, ви з'їжджаєтесь, не збираєтесь найближчим часом одружуватись. Тобто, виходить, він тебе просто використовуватиме. Абсолютно нормальна думка для мами, яка любить свою доньку. Абсолютно нормально. Але вийшло то все навпаки. В якийсь момент після сексу мені хотілося набрати ту маму. Зі словами: Поліна Васильівна, тут мене трахають. Після того, що ваша донька зробила своїми пальцями у мене в дупі, вона просто має вийти за мене заміж, бо, бо мене таким більше ніхто не візьме, ви розумієте, Поліна Васильівна?
Але я так не зробив, бо я нерішуча людина. Е, е, <laughs> Тим не менш, да. Не, не, не дуже люблю секс, як виявилось, не дуже люблю секс. А це, але це зовсім не означає, що я в ньому поганий. Якщо на чистоту, я дуже хорош у сексі. Я дуже хорош у сексі, чесно. Я, я, я не знаю, чого ви смієтесь, це найсерйозніша частина виступу взагалі. Я... <laughs> Тут абсолютно нічого. Щоб ви розуміли, наскільки я хорош у сексі, я настільки ж хорош у сексі, як Він Дізель з «Форсажа» керує автівками. Але як і він після кожних своїх перегонів, так і я після кожного свого сексу, ми просто хочемо, щоб це більше ніколи не повторювалося. Ми хочемо відійти від справ. Ми хочемо лягти на диван, вкритися ковдрою, дивитися серіали та передавати свої знання наступним поколінням. Але, але щовечора мене знаходила дівчина зі словами: Микит, ми, мені без тебе не впоратись. Я вставав з дивана. Такий, такий, добре, добре. Але це буде мій останній заїзд. Так, це відбувається періодично, да, але <laughs> зараз ми не разом із дівчиною. Так буває. Зараз ми не разом, ми кохали один одного, але я, я, я вдячний їй за весь досвід, що ми за, за спільне минуле чудово провели час. Дуже раптово розійшлися. Я так і не зрозумів, як так сталося. Просто в один момент вона мені дзвонить і каже: Нікіт, ти от з того моменту, як перейшов на український, від мене будто віддалився. На що я відповів, е, знаєш, я приблизно, мені здається, розумію, про що ти, ти теж від мене ніби якось віддалилася з того моменту, як отримала статус біженця в Англії. Е, е, тому воно якось, в принципі, в принципі, в принципі. Але, але я, я, я щасливий, що в нас почалися ці стосунки. Я щасливий, тому що, е, я щасливий, що вона вперше колись погодилась піти зі мною на побачення. Тому що я дуже погано знайомлюся з дівчатами, я дуже погано кличу їх на побачення. І я не знаю, мені друзі зазвичай кажуть, да дивись фільми, там все показано. Типу, просто навчайся по фільмам. Але ж це ніхуя не правда. Останній фільм, який я дивився, де підкатують, там сюжет по типу, якийсь хлопчина в барі підходить до головної героїні і каже їй, кльові татуювання. На що йому, вона йому відповідає, в мене нема татуювань. Наступний кадр, вони їбуться. І я такий, стоп, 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 стоп. Можливо, можливо, всім іншим і зрозуміло. Можливо, всім іншим і зрозуміло. Але от мені ніхуя не зрозуміло, як вони телепортувалися з пункту А, де він каже якусь хуйню, до пункту Б, де вона дає йому без гандона. Я, я не зрозумів, як так сталося. Мені хтось пояснить взагалі? Ні, я не ображаюсь. В принципі, правильно мене того разу з кінотеатру вигнали. Е...
Але тим не менш, да, я не знаю, як навчитися, але мені здається, я зрозумів, чому я не вмію спілкуватися, знайомитися з дівчатами. Це все через те, що я народився у повній родині. Е, я, я не просто перед вами вийобую, що мене мама і папа, типу, всім привіт. Ні, я, я, я поважаю всіх, типу, розслабтесь, я жодним чином не хочу нікого образити. Е, проблема в іншому. Проблема в іншому. Тут є ідея. Сенс полягає в тому, що ми ж з дитинства, ми, бодай навіть і несвідомо, але ми повторюємо модель поведінки наших батьків в усьому. І я, народившись у повній родині, я не бачив, як батько залицяється до мами. Я народився, вони вже були разом. Через це я не знаю, як знайомитися із жінкою. Я знаю, як жити з нею в сім'ї. Я не знаю, як кликати її на побачення. Я знаю, як її бити. Це просто жарт, розслабтесь. Це просто жарт. Батько ніколи не бив маму. Слава Богу, це просто жарт. Батько ніколи не бив маму. У випадку моєї родини я не знаю, як бити жінку. Я знаю, як тримати від неї удар. Я, я завдяки батьку вивчив взагалі всі блоки, які можливі. Від, від прямого, від аперкота, від по дев'ятки удара. Я, я це все обожнював. Я, я, я так любив, коли їхні сварки співпадали з боями Кличко. Це тоталізатор. Хто впаде перший? Або опонент Кличка, або батько проти мами. Батько, як правило, падав раніше. Але з іншого боку, і Кличко сковорідкою не хуярив, правильно? Тому, тому вони десь якось... Якось вони розбиралися, да, в принципі. В принципі. Мене, до речі, давненько ніхто не пиздив.
Тобі просто двадцять один рік. Ти ще не дожив до цього віку, щоб тебе часто пиздили. Ну, або пережив.
Ну, ви сказали це як людина, яка знає, про що йде мова. Братик, поживи с моё, блядь, челюсть два рази смениш, блядь. Щось таке. Але давайте домовимось, пане, пане Родіон, ви завалите їбало, я продовжу, потім піду і все. І все на цьому. До речі, сьогодні мене відпиздять, походу. А, а, це шоу-бізнес у нас таке трапляється. Вибачте, вибачте мене, будь ласка. Але, да, про що мене давненько ніхто не пиздив. <laughs> Давненько, справді. І, і знаєте, я вдячний кожному, хто цього не робить. Тому що е, я, я, в принципі, вже дуже важливо казати дякую за те, що нас ніхто не пиздить, тому що ми ж дратуємо людей. Ну, якщо вас ніхто за день не вдарив, це не означає, що ви нікого не дратували. Це означає, що всі, кого ви дратували, сьогодні стримались. І дуже важливо навчитися казати за це дякую. Тому що я, я пояснюю на прикладі. Я, я пам'ятаю, в мене мав статися колись перший секс. Мені було шістнадцять чи сімнадцять років. Хоча, кого я намагаюся наїбати, так ніби я, я не запам'ятав цей день на все життя. Це було шостого липня.
дві тисячі вісімнадцятого року я, я прокинувся у похмурий день, абсолютно, йшло в дощ, я сів на електричку, мені бабуся пропонувала купити морозиво в неї в термосумці, я відмовився, за що вона мене прокляла, і по дорозі на ту дачу вже пішки я випав в калюжу до, до чортей собачі. Але справа не в тому, коли вже от в мене мав статися перший секс, переді мною лежить напівоголена дівчина, вона щось підозрює, зараз щось станеться, я, я думаю. І я надягаю єдиний презерватив, який в мене був на той момент, і він рветься. І вона розсміялася мені в обличчя. Це тривало десь хвилину. І вона ніколи після цього не казала мені дякую за те, що я її тоді не в'їбав. Я... Чому ви аплодуєте, блядь? Що з вами не так, суспільство, блядь? Це... Я ніколи би цього не зробив. Я, я ніколи би цього, я ніколи би нікого не вдарив. Е, але мені просто було б важливо почути дякую. Дякую в той момент за те, що я стримався. Замість того, що вона пішла і розповіла всім іншим на тій, на тій дачі, що зараз сталося. Я... Це було не дуже приємно. І минуло майже п'ять років з тієї історії. І всі друзі, які знали про це, вони досі мене стібуть. Жодної підтримки я від них не чув. За п'ять років жодна людина не підійшла до мене і не сказала: Микит, те, що ти досі в сексі, після того, що сталося, ти справжній приклад для мене та моєї мами. Чесно, я... Знаєш, іноді мені здається, якби не твій приклад, старушка б не пережила менопаузу. Я, я, я тобі чесно кажу, це, це просто було б важливо почути. Ну, врешті, просто, якщо цього не трапляється, люди маньяками стають в кінці кінців. Ну, я, я не знаю. А, і, в принципі, нам, якщо продовжити цю тему, ми недостатньо вдячні за те, що ніхто з нас не маньяк. В кожного з нас був той стрес в житті, після якого ми могли піти різати людей спокійно. Але ми всі це перетравили, і зараз це просто проявляється в тому, що ми перед сном дверні ручки смикаємо е, тричі. Це... Ніхто нам за це не вдячний, за те, що ми сидимо і досі ніхто нікого не порізав. Родіон вийшов. Е, е, е. Але тим не менш, е, ми, дуже важливо казати дякую. Хоча з іншого боку, з іншого боку, маньяками стають тюхтії. Маньяками стають найслабші з нас. Я, я цікавлюсь цією темою, я, мені подобається... Розслабтесь, що це, це, що це, блядь? Ну, мені подобається дивитись фільми про маньяків, напівдокументальні, напівхудожні. Добре. Е, Добре, е, це напівхудожні, напівдокументальні, мені подобається дивитися фільми. І там завжди є оцей кліше-момент, де розповідають, як людина стала тим монстром, яким вона врешті стала. Тобто, що була за стресова ситуація. І там завжди якась типова сцена, де е, дитині мама каже, да я тебя вообще не хотела. Я, я тебя вообще не хотела, ты урод, ты никогда ничего не добьешься. И в конце концов, я, если бы не ты, я была счастлива бы. Ты, ты такой же лузер, как и твой отец. В кінці після цього людина встає і йде різати інших. Я на це дивлюся і такий, це все, що тобі було треба?
Ну, коли я це чув, я доїдав сніданок та йшов до школи, бо... Бо це вівторок, блядь, ну перша алгебра, не можна, не можна пропускати. Маньяками стають ті, хто, маньяками стають найслабші з нас. Тим не менше, тим не менше, я іноді думаю про те, яким би я був маньяком-гвалтівником. Я, я просто фантазую на цю тему. Я просто фантазую на цю тему, мене це заспокоює. Ну, типу, я, я не маньяк-гвалтівник, якщо що, хоча з іншого боку, щоб ще сказав маньяк-гвалтівник, правильно? Е, е, тим не менш, я, я просто фантазую це. Я розумію, ви на мене зараз дивитесь і такі, Микит, ну ти ж не схожий на маньяка. Ну, ти ж не схожий на маньяка, ти схожий на людину, яка буде дивитися, як когось гвалтують. І це справді я. Я та людина, яка йтиме по парку, побачить, як когось гвалтують, і такий, о, гвалтують, гвалтують, треба покликати на допомогу, терміново, тер... хоча з іншого боку. А до кого я зараз докричуся? В принципі, а кого я намагаюся обманути взагалі? Ну, якщо зараз дзвонить, дзвонити за хвилин двадцять, ну він встигне її вбити, друже, не зупиняйся. Я виглядаю як така людина. І нічого страшного в цьому нема, що ви так думаєте. <laughs> Але, але це, ну, да. Тим не менш, якось вже не по-сімейному сидім, да. <laughs> Але це просто і да, іноді думаю, яким би я був маньяком-гвалтівником. Я розумію, що відстійним. Я розумію, що відстійним, тому що мені занадто важливо, що про мене подумають люди. Тому, мені здається, я був би першим маньяком-гвалтівником, який робить своїм жертвам кунілінгус. Я... В, в мене буквально би всі помирали від задоволення. Жо, жо, жодного спротиву. От в такій позі. Це, це була б моя фірмова. Я... Я... Я як ви стримано такі. Я не знаю, чи це стаття, е, якщо я за це аплодую, але тим не менш, в принципі, да. Да, е, слідчі ж зазвичай серійним вбивцям присвячують, е, якісь вигадують прізвиська. От, і я вже вигадав собі. Я був би алфавітом. Я, я, я був би алфавітом, щоб чергову жертву привозять до патологоанатома, він її розбирає і такий, ну, очевидно, що момент смерті настав десь на літері Йод. Жертва явно не пережила від задоволення оцей гачечок на літері. В принципі, цей, до нього підходить слідчий і такий: алфавіт. Алфавіт! Колись настане день, і я знайду тебе, алфавіт. Я, я візьму тебе, алфавіт, але живцем. Але живцем, бо ти маєш показати мені цю техніку, аби врятувати мій шлюб, алфавіт. Микита Механіков, круті глядачі, дякую вам за увагу, гарного вечора!